Доброго часу моїм глядачам. Така дуже цікава стародавня курильна трубка з іменами, з різьбою. Різьба по дереву. Так, значить, відкривається таким чином. Видно, що робота вже стара і, скоріш за все, специфічне дерево. Тут є трошки тріщина. Ось у нас відкривається на дві сторони. Це, напевно, для табака. Так, значить, відкривається у нас тут є отвір. І з другої сторони маємо такий великий отвір. Та як під гавану. От маємо зображення Ісуса Христа. От різні зображення. Видно, що це дерево спеціальне. Отут маємо також отвір. Так, показую ще раз, отут великий отвір, зверху малий. Дуже цікава робота і цікаве дерево на вид і на дотик. Можливо, це є спеціальне дерево.
Показую, що тут. Бачите, видно, що це стара робота. Такі жолуді дубові, листя. От. Маємо, бачите, яка цікава різьба. Отакий. Бачите, як тут такі спеціальні вирізи. І, значить, закривається на дві сторони. Нижня кришка закривається з цієї сторони, верхня кришка закривається з цієї сторони. Всім дякую за перегляд.